Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже.
В Івано-Франківську освятили пасхи для самотніх та немічних людей. Частину коштів на продуктові набори надали з обласного бюджету. Також допомагали спонсори і небайдужі жителі. Більшу частину продуктових наборів волонтери Червоного Хреста рознесуть по домівках пенсіонерів.
Частина це буде для наших лежачих перестарілих, які не зможуть прийти в церкву. І чого я говорю, сьогодні четвер, попросили священника, освятили ці паски, і вже свячені паски принесуть людям.
Крупи, олія та туалетний папір. В цьогорічному продуктовому наборі немає ковбас та м'ясних виробів. Втім, пенсіонери все одно задоволені. 90-річний Микола Глюздин за продуктами прийшов самостійно. Каже, більшість його побратимів уже не можуть подбати про себе самі.
Ми вдячні дуже, що за нас не забувають. Таких, як я, мало осталось. А якщо осталось, навіть у нас, у нашому штабі, люди вже немочні.
А от 80-річна Катерина Гарпишин великодній кошик змогла зібрати на свою невелику пенсію. Каже, на запрошення волонтерів прийшла, аби поспілкуватися із людьми.
Для мене ця зустріч не так допомога, як зустріч. Зустрітися з людьми такого віку, як я, це трохи надихає людину і дає їй можливість ще продовжувати жити.
Подібні акції відбулися у всіх районах, тож усі 6,5 тисяч підопічних Червоного Хреста цього року зустрічнуть Великдень із посвяченими пасками.